Давно це було, коли гриміла по Січі слава про козаків запорізьких. Били козаки турків та татар, захищали рідний край від ворогів. А коли до козаків приходила старість, залишалися жити в українських степах. Красиве місце, де зливаються дві річки Інгулець та Саксагань, обрав для свого поселення козак на ім'я Ріг. Почав там потроху господарювати. За те, що в боях за українські землі втратив козак Ріг око, в народі прозвали його Кривим. Повертаються чумаки з Криму, куди по сіль ходили, та хтось обов'язково запропонує до козака Рога завернути. Поважали чумаки козака за щедрість та гостинність, а ще за цікаві розповіді, які знав нескінченну кількість бравий козак. До самісінького ранку слухали про походи, про переможні бої українських козаків з турками та татарами, про славні часи життя на Запорізькій Січі. Промайнули роки, біля хати козака Рога почали з'являтися будинки нових мешканців, вже й козака не стало, а слава про нього залишилася у назві міста – Кривий Ріг. Обов'язково підпишись на канал Логощебетушка, щоб не пропустити нові і цікаві ігри. До нової зустрічі! Бувай!